Про кадрові ротації у владі та інші актуальні питання поговоримо з секретарем Ради національної безпеки та оборони України Олексієм Даніловим. Він з нами наживо. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі марафону. Маємо до вас багато запитань, але почнемо, от, власне, з цих гучних кадрових рішень президента.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, чи обговорювали ви на Раді, на Раді ось цю ситуацію з зі зрадою працівників правоохоронних органів та ес бе у?
Це питання не обговорювалось на Раді нацбезпеки і оборони, якщо ви це маєте на увазі.
Так.
Ну і взагалі я вважаю, що я не та посадова особа, яка має коментувати укази президента. От. Те, що стосується взагалі ситуації по колаборантам, по зрадникам, я неодноразово говорив, що ми після війни маємо мати іншу країну, в якій таке явище, як колаборант, як співчу, співучасник, скажімо так, російської дружби, агресії тощо, має взагалі в нашій країні припинитися раз і назавжди. Це є речі, які треба було припиняти набагато раніше, от, але, на превеликий жаль, тридцять років нашої так званої дружби з Російською Федерацією зараз вилилися в велику агресію, велику війну, на якій потерпає наше населення, на якій гинуть наші хлопці і дівчата, мирне населення гине. На превеликий жаль, це наслідки нашої необачливої позиції от, за всі тридцять років існування нашої країни.
Ну, а власне щодо оперативної ситуації на фронті. Цікавить таке. Скажімо, росіяни вийшли з оперативної паузи, але, на щастя, не можуть похвалитися жодними новими територіальними здобутками. Тим часом цю паузу і ще й раніше час Збройні сили України не марнували, завдяки «Хаймарсам» знищили дуже багато складів бойової техніки. Отже, маємо, скажімо, і міністр оборони сказав, що ми вже виходимо на паритет. А чи можемо ми говорити про те, що у війні вже настав або настає переламний момент?
Я хочу сказати, що словосполучення пауза на війні, вона абсолютно є недоречною. На війні немає паузи. Є більш загострення ситуації, от, і менш загострення ситуації. На війні, на фронті кожного дня складна ситуація. Я хочу, щоб ми всі з вами розуміли, що таке війна. Війна – це постійна напруга, це постійна складна ситуація. Ще раз наголошую, якщо хтось вважає, що є якісь паузи, то ті люди, які не розуміють, в який спосіб вся ця ситуація, скажімо так, працюється. Те, що стосується паритету. На сьогоднішній день дійсно ми маємо е, вже зовсім іншу ситуацію, яка була ще місяць по тому. От. Зараз завдяки тому, що ми отримаємо достатню кількість зброї, от, від наших партнерів, ми встановили певний паритет в певних позиціях. Чи достатньо цього на сьогоднішній день? На превеликий жаль, я можу сказати, що хотілося б е, більше. От, і як будемо мати е, таку нагоду найближчим часом, буде ще одна велика зустріч, на якій буде присутній нас міністр оборони, і будемо думати, що наші партнери будуть додавати, не будуть зупинятися, будуть додавати, додавати, додавати на зброю для того, щоб це вже не було паритетом, а було вже, скажімо так, перебільшення в нашу пользу, щоб у нас були якомога більше спроможності, якомога швидше закінчити цю війну.
Це ви говорите про майбутній Рамштайн, Рамштайн чотири, так?
Так, звичайно, він буде на цьому тижні, найближчими днями. От, він відбудеться. Ще раз наголошую, що у нас є великі сподівання, що там будуть для нашої країни приємні, скажімо так, от сюрпризи від наших партнерів.
Чи заявляла Україна потреби і чого ми потребуємо зараз найбільше, якщо можна про це говорити?
Ми потреби заявляли постійно. От, ті потреби, які нам потрібно, скажімо так, вони частково починають задовольнятися. Ще раз наголошую, що ситуація змінилася порівняно з тим, що було в березні місяці, що було в квітні місяці, навіть те, що було в травні місяці. Мовно кажучи, потяг пішов, головне, щоб він ні в якому разі не зупинявся, щоб не зупинялися ті літаки, які кожного дня сідають в найближчу країну, от, члена НАТО, які є до нашого кордону. От, ви знаєте, що робота триває там двадцять чотири години на добу, от, і цей процес не зупиняється. Головне, щоб ні в якому разі він не зупинився, не зупинявся, і нам треба дякувати нашим партнерам, що вони його не зупиняють і відносяться завдяки нашому президенту, нашому е, Міністерству закордонних справ, Міністерству оборони. Всі працюють на те, щоб от, зброя була і зброя була сучасна. Якщо б у нас така сучасна зброя була на початку війни, ну, мабуть, би ми могли набагато, скажімо так, скоріше все це закінчити. Але ви пам'ятаєте, що нам не вірили, от, почали давати зброю тільки, скажімо так, у другій половині вже березня, більш-менш потужно до цього зовсім було інше ставлення. Але ми довели от, свої, скажімо так, боєздатності, наші Збройні сили довели, що ми гідні того, щоб мати цю зброю для того, щоб захищати нашу незалежність і не тільки нашу, маємо на увазі, що ми сьогодні захищаємо Європу.
Зброю дають, зброю сучасну, але от снаряди якось не всі дають. Чи є сподівання, що після цієї зустрічі нарешті відважаться давати снаряди дальньої дії до трьохсот кілометрів?
Ну, по снарядам є снаряди радянського зразка, які були так звані сто п'ятдесят другий, сто двадцять другий калібр. На превеликий жаль, з урахуванням того, що війна триває довгий період часу, от, велика кількість снарядів використовується щодня. Снаряди сто п'ятдесят другого, сто двадцять другого калібру майже закінчуються взагалі в Європі.
Якщо не сказати, що все закінчилось. Наша країна вже переходить...
Я все ж таки більше мав на увазі снаряди до хаймарсів, е, які себе дуже ефективно показали.
Я розумію, наша країна переходить на натовські стандарти, це дуже важлива річ, сто п'ятдесят п'ятий калібр, інші mm-hmm. натовські калібри. Ну і те, що стосується хаммерсів, про які ви кажете, от, є певне розуміння, що ми вже почали отримувати снаряди, які відправляються набагато далі, ніж це було на початку. От, і будемо сподіватися, що те, що нам потрібно, той, скажімо так, от, дальність, які нам потрібні, найближчим часом з'явиться на території нашої країни.
Так, і битимуть далі, ніж за вісімдесят кілометрів. Пане Олексій, маю до вас ще одне запитання. Е, воно дотичне до того, що ми, з чого ми починали, з колаборантами. От після е, останнього в четвер е, обстрілу в Вінниці е, постало питання про е, коригувальників. Е, заявлялося про те, що близько трьохсот осіб були затримані і перевірялися щодо е, цього. Це ж теж питання е, безпеки. Скажіть, будь ласка, е, чи є якісь результати е, з цього питання? Е, ті люди, які, е, яких перевіряли у Вінниці, чи є якісь підозри конкретні?
Я можу сказати, що контррозвідка працює постійно не тільки в Вінниці, в Києві, в Харкові, в Миколаєві, в інших містах, в Одесі працюють. От, я можу сказати, що такі затримання відбуваються майже кожного дня. Не про всі ці затримання ми наголошуємо публічно, але робота ведеться дуже-дуже потужна і дуже колосальна. Я хочу сказати, на превеликий жаль, ще раз наголошую, завдяки тому, що Російська Федерація тридцять років тут внедряла свої агентури, розповсюджувала своїх агентів, їх підтримувала, ми маємо на сьогоднішній день непросту ситуацію. Але ще раз наголошую, це питання є на контролі у нашого президента. Більш того, я не виключаю, що найближчим засіданням Ставки Верховного Головнокомандуючого, яке має відбутися на цьому тижні, таке питання буде розглядатися саме на Ставці. Принаймні, президент таке завдання поставив, ми таке засідання готовимо, і таке питання там буде розглядатися.
Е, Чи не плануєте залучати населення для допомоги, тому що, як бачимо, все ж таки коригувальники працюють і е, забирають е, ці обстріли, забирають людське життя, е, якимось чином, щоб люди допомагали. Є система, є ворог, але пояснити людям, як розпізнавати, як працює коригувальник. От що він має побачити, е, людина, що має побачити на вулиці, аби е, зайти в телефон і повідомити, що ось е, особа займається підозрілою діяльністю.
Дивіться, мені складно тут зараз зразу давати такі інструктажі для того, щоб, перш за все, треба бути пильними, дивитися, якщо в вашому районі з'являються люди, які ви раніше не бачили, от, якщо є якісь, скажімо так, підозрілі дії цих осіб, ви маєте відразу звернутися по, за відповідним номером.
Але я хочу звернути вашу увагу, що не тільки, скажімо так, от ви зараз кажете про коригувальників, а мені згадуються перші дні війни, яку велику допомогу нам надавали наші громадяни, коли ми майже, скажімо так, ну от в постійному режимі отримали інформацію з наших громадян, які не боялися ворога, надавали інформацію, де він знаходиться. Наше суспільство розуміється, як користуватися сучасними гаджетами. От, і ми дуже велику підтримку тоді отримали від нашого населення саме з того приводу вони вказували, де безпосередньо знаходиться ворог. Те, що стосується ситуації, про яку ви зараз кажете, ще раз наголошую, якщо ви бачите якусь подозрілу особу, краще, скажімо так, не соромтесь, звернутися, краще перевірити, ніж, скажімо так, щось, щоб, не дай Боже, буде дії цієї особи, потім будемо ми всі, скажімо так, от, жаліти, що ми не звернулися вчасно. Тут немає нічого страшного, звертайтесь до органів. Навіть ще раз, навіть якщо це буде помилка, нічого страшного. Перевірки під час військового стану – це звичайна річ, і тут немає нічого, скажімо так, от дивного чи якогось екстраординарного. Більш того, я наголошую, що найближчим часом по більшості територій будуть такі перевірки збільшуватися з урахуванням того, що ми дбаємо про наших людей, ми не хочемо, щоб ці коригувальники, скажімо так, лишалися безкарні.
Дякую, пане Олексію. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України, наживо в е, марафоні «Єдині новини».